Добрий день, шановна футзальна спільнота! З вами Футзальний Kyiv та я, Артем Терентьєв. І сьогодні ми анонсуємо матчі чемпіонату Kyiv з футзалу, які відбудуться сімнадцятого та вісімнадцятого лютого у вищій, першій лізі еліт, першій та другій лігах, а також у Київській футзальній лізі. Після того, як минулого тижня у вищій лізі був зіграний лише один матч тринадцятого туру, в якому Грифон обіграв Грасер, цього тижня відбудуться одразу чотири поєдинки. Два з них будуть зіграні у рамках тринадцятого туру, два Т зіграє з Агроматом, а Скідка з Десною. Один матч, а саме Грасер Анрал, буде зіграний у рамках шістнадцятого туру, а в матчі сімнадцятого туру зійдуться Авалон та Грифон. Усі поєдинки відбудуться сімнадцятого лютого. Грасер у єдиному матчі минулого тижня поступився Грифону з рахунком нуль чотири. Підопічні Руслана Драбика у цьому році ще не здобували очок, а їх безвиграшна серія триває вже чотири поєдинки. Щоправда, у Анрала серія поразок куди більша – одинадцять матчів сенатори не можуть здобути бодай би одне очко. І одна з цих неприємних серій може перерватися в очному протистоянні Анреала та Грасера. А можливо і обидві, якщо у поєдинку між цими командами буде зафіксована нічия. Лідер турнірних перегонів Агромат спробує зміцнити своє лідерство, якщо обіграє два Т. Підопічним Ільдара Макаєва потрібно не тільки вигравати самим, а й дивитись на те, як зіграють конкуренти, які вже дуже близько підійшли до першої сходинки. У той же час варто відзначити, що два Т встиг виграти два матчі поспіль, і салатово-чорні будуть не проти продовжити свою позитивну серію. Також важливо сказати, що два Т ще жодного разу не вдалося забрати бодай одне очко у Агромату. Двічі ці команди зустрічались у рамках чемпіонату Kyiv, і двічі Агромат святкував перемогу. Ні для кого не секрет, що матч між Авалоном та Грифоном, який відбудеться у рамках сімнадцятого туру, буде центральним на цьому тижні. По-перше, обидві команди вже знатимуть, як зіграють у своїх матчах Агромат та Десна, і від цього будуватимуть стратегію на очне протистояння. По-друге, Грифон випереджає Авалон на одне очко, і при цьому не забуваємо, що обидві команди знаходяться у максимальній близькості до лідера Агромата. Грифон минулого тижня здолав Грасер, завдяки чому вийшов на другу сходинку, а Авалон два тижні тому переграв Десну, завдяки чому зрівнявся з нею за очками та підняв градус боротьби за медалі. Обидві команди мають серію з двох переможних матчів та мають намір продовжити її. Можна ще багато чого сказати, але по факту будемо спостерігати за одним з найбільш визначальних матчів цього сезону у контексті боротьби за медалі. Ще один матч у рамках тринадцятого туру обіцяє бути дуже цікавим. Чинний чемпіон Kyiv Скідка гратиме проти команди, яка наразі бореться за медалі, а заодно і випереджає підопічних Олега Шуста на чотири очки. Тобто в разі перемоги Десна відірветься від Скідки вже на сім балів, але при цьому у білих будуть ще дві гри у запасі, у яких потрібно брати максимум очок. Тому і для Десни, і для Скідки цей матч буде дуже важливим. Варто додати, що два тижні тому Десна програла прямому конкуренту по боротьбі за медалі Авалону, тому буде цікаво подивитись на те, які висновки зробила команда В'ячеслава Листопада з цієї гри. У першій лізі еліт розпочинається другий етап змагань. Нагадаємо, що там команди боротимуться у трьох квартетах за підсумкові перше, четверте, п'яте, восьме та дев'яте, дванадцяте місця. Тобто будуть розділені на ліги А, Б та С. І саме у цих трьох лігах цього тижня будуть зіграні матчі першого туру.
Змагання у Лізі А розпочнуться з матчу, який одразу можна назвати топовим. Золоті ворота та Делонгі закінчили перший етап на першій та другій сходинках відповідно, причому Золоті ворота випередили своїх опонентів на два очки. До того ж, очна зустріч цих команд у рамках першого етапу завершилась переконливою перемогою підопічних Максима Бессалова з рахунком шість один. Тому Делонгі є за що поквитатися з Золотими воротами. Зазначимо, що це буде єдиний матч у Лізі А на цьому тижні. Два матчі відбудуться і у Лізі С. У першому з них Тріолан зустрінеться з Ем Бе Зе. Тріолан завершив перший етап у якості аутсайдера першої ліги еліт, здобувши лише три очки. Виходячи з цього, навряд чи можна назвати Тріолан фаворитом у матчі з Ем Бе Зе. У свою чергу, Ем Бе Зе завершив першу частину чемпіонату на дев'ятій сходинці, і теоретично ця команда є фаворитом Ліги С, але тепер підопічним Андрія Назарова потрібно підтвердити це на паркеті. Змагання у Лізі Б розпочнуться матчем між Вінкомом ка зе пе те о та Аксенсофтом. Скажемо відверто, не найзручніший суперник для Вінкома, який програв Аксенсофту три матчі з трьох за весь час протистоянь між цими командами, і це з урахуванням технічної перемоги Аксенсофту у матчі першої ліги дворічної давнини. Тому підопічним Євгена Смоловика потрібно з цим щось робити. Аксенсофт у рамках першого етапу змагань фінішував вище за Вінком, але є відчуття, що підопічні Ельдара Макаєва та Олега Репетія не все сказали у першому етапі, тим більше, що вони втратили можливість потрапити до Ліги А, тому тепер вони спробують реабілітуватися у Лізі Б. Після того, як Віяр поміняв логотип, він здобув сім очок у січневих матчах першого етапу, але в останньому турі поступився переможцю регулярного чемпіонату «Золотим воротам». І, можливо, саме ця поразка не дозволила меблевикам прийти до Ліги Б. Тому тепер підопічні Миколи Костенка спробують поборотися за щось суттєве у Лізі С. І суперник для цього буде сприятливий при всій повазі до А Б Т П. Чому сприятливий? Тому що підопічні Костянтина Рибалка програли два останніх матчі у регулярному чемпіонаті, а крайня перемога чорно-білих була зафіксована ще одинадцятого листопада, коли А Б Т П переграв Вінком ка зе пе те о. Хоча варто сказати, що у адвокатів буде чудова нагода взяти реванш у Віяра за поразку тринадцятого січня. Тому подивимось, чи зможуть вони віддати боржок меблевикам. П Б Ф та Карлеоне у рамках першого етапу здобули однакову кількість очок – по тринадцять. Однак відчувається, що обидві команди явно не задоволені своїми результатами, тому спробують їх покращити вже у Лізі Б. Найбільш прикро, мабуть, саме Карлеоне, оскільки перед стартом сезону ця команда вважалася одним з претендентів на медалі, а в підсумку боротиметься лише за п'яте-восьме місця. Хоча й П Б Ф теж розцінювався як претендент на високі місця. Усі ці фактори мають призвести до того, що очна зустріч між П Б Ф та Карлеоне має стати не просто поєдинком у рамках Ліги Б, а матчем за шість очок. У першій лізі цього вікенду будуть зіграні шість матчів тринадцятого туру. Чотири з них відбудуться у суботу, а ще два у неділю. Капелоу минулого тижня трохи несподівано зіграв у нічию з Кро Юнайтед. Чому несподівано? Тому що при всій повазі до Кро Юнайтед команда Романа Галицького мала би скористатися тим, що біло-блакитні грали не зовсім оптимальним складом, але у підсумку нічия чотири чотири. А тепер на черзі веселі хлопці, які минулого тижня поступились в реновації. І навряд чи цю поразку можна назвати несподіванкою. За складом Капелоу виглядає сильніше за веселих хлопців. Але якщо веселі хлопці проаналізують свій провал у грі з Реновацією та будуть мотивовані, то у Капелоу можуть виникнути і проблеми.
Матч між Альтернативою та Атлантбудом, безумовно, буде центральним на цьому тижні у першій лізі. Наразі Атлантбуд йде на третьому місці, і тепер вже його черга спробувати зробити те, що у цьому сезоні не вдавалося зробити ще нікому – відібрати очки у Альтернативи, яка поки що йде без втрат. Більше того, Альтернатива, судячи з усього, зараз виходить на пік форми, тому за таких умов зупинити її буде важко. Тим не менш, Атлантбуд, який дуже хоче закріпитися на третій сходинці та не відчувати тиску з боку КПЛО, явно прагнутиме довести, що не дарма ця команда перебуває в топ-трійці та поступається лише Альтернативі та Укркапітал Трейд Грасеру. Як ми вже зазначали вище, Кро Юнайтед минулого тижня зіграв нічию з КПЛО, і це за відсутності кількох ключових гравців. Безумовно, це хороший результат для Кро Юнайтед, але тепер цій команді потрібно буде зіграти з Ютландією. По суті, це буде поєдинок приблизно рівних за класом команд. Однак Ютландія наразі має перевагу над Кро Юнайтед у чотири очки. Так, Ютландія може програти цей матч, але навряд чи вона хоче підпустити до себе прямого конкурента максимально близько. Тому можна передбачити, що у цій грі вона гратиме першим номером. Але якщо Кро Юнайтед матиме кадрове підсилення, то ця команда зробить усе для того, щоб зачепитися за очки у матчі з Ютландією. Глобусбанк суттєво відірвався від Прайма. Наразі відстань між цими командами вісім очок. До того ж, Прайм наразі йде на передостанньому місці, що аж ніяк не входить у плани цієї команди. Серія з поразок у Прайма складає вже п'ять матчів, і поки що команді Максима Каплунова ніяк не вдається подолати цю кризу. Тому, зважаючи на це, Глобусбанк, який наразі йде шостим, має бути фаворитом у цій грі. Але все-таки ми не відкидаємо можливість того, що у цій грі Прайм цілком реально може зіпсувати настрій Севериненку та компанії. У Вайнтайма справи зараз не дуже. В останніх п'яти матчах винороби здобули лише одне очко, і це без зарахування технічної перемоги над Ліневич Груп. А перемагала востаннє Віткін та компанія саме на паркеті ще третього грудня в матчі з Кро Юнайтед. Враховуючи те, що до кінця регулярного чемпіонату залишається вже не так багато матчів, то Вайнтайму потрібно поповнити свій очковий запас, щоб почуватися більш-менш впевнено. Але Д П Антонов – це не та команда, яка буде підлаштовуватись під опонента, тим більше, що у поєдинку з сусідом по турнірній таблиці, який має таку ж саму кількість здобутих очок. Тому, виходячи з цього, виноробам доведеться серйозно попрацювати, щоб забрати очки у авіаторів. Закриватиме цей ігровий тиждень у першій лізі матч між Джанго Старс та Сервітом. У Сервіта, на відміну від зірок, було трохи більше часу для підготовки до очної зустрічі. Але при цьому даний поєдинок буде для обох команд хорошою можливістю трохи реабілітуватися за останні не зовсім вдалі виступи. Особливо це стосується Сервіта, який не зіграв нічию з Реновацією, і ця втрата очок навряд чи була запланованою. У свою чергу, Джанго Старс в останніх матчах показує непогану гру, перш за все завдяки можливості додавати до основної команди представників фармклубу. По грі це вже плюс для команди, по результату поки що не завжди. Але гра з Сервітом для Джанго Старс буде з розряду таких, де перспектива взяти очки виглядає цілком реальною. Тим більше, якщо врахувати, що наразі різниця між командами лише два пункти.
У рамках другого етапу другої ліги цього тижня будуть зіграні матчі п'ятого туру у Лізі А, Лізі Б та Корпоративній лізі. П'ять матчів будуть зіграні у суботу, три у неділю. Той факт, що між Кло та Укргазбанком поточна відстань складає лише одне очко, безумовно спонукатиме обидві команди більше діяти на атаку. Особливо, коли є розуміння того, що перемога дасть можливість наблизитись до топ-трійки, тим паче, що цього тижня не гратимуть деякі претенденти на медалі. І в такій ситуації для Кло та Укргазбанку це дійсно шанс зачепитися за хороші місця у Лізі А. Інша справа, що до цієї гри обидві команди підходять у різних настроях. Нагадаємо, що Укргазбанк минулого тижня програв Ютаксу, а Кло зіграв у нічию з Айрикс. Але настрій однієї з команд точно може змінитися на більш позитивний саме після цієї гри. Макпо минулого тижня здобув свою першу перемогу в рамках другого етапу другої ліги. І тепер підопічні Сергія Журби спробують відібрати очки у другої команди Агромату, яка у попередньому турі зіграла в нічию з Юніоном. Варто зазначити, що у Агромату два в матчі з Юніоном не було такого солідного підсилення, як це було у грі проти Кло. Хіба що був присутній Павло Концеба. Чи вплинула на гру Агромату два відсутність Савенка та Мануленка? Можливо. Але тепер буде цікаво подивитись на те, як Агромат два гратиме проти Макпо без Андрія Пенька, який пропускатиме цю гру через дискваліфікацію. Армія, хоча і не має максимуму очок після чотирьох турів, але продовжує лідирувати у Лізі Б. І тепер армійці спробують закріпити своє лідерство у матчі проти О С С. Що стосується О С С, то ця команда минулого тижня здобула свою першу перемогу у Лізі Б, обігравши Таскомбанк з рахунком п'ять нуль. І тепер О С С зробить усе для того, щоб не тільки обіграти армію в очній зустрічі, а й наблизитись до неї у турнірній таблиці на відстані лише одного очка. Дві команди, які намагаються наздогнати та перегнати армію, гратимуть між собою у неділю, тобто на наступний день після того, як армія зіграє свій матч проти О С С. Якщо армія виграє свій матч, то протистояння між ка пе ел о два та Євротехнобудом точитиметься за поточну другу сходинку, адже обидві команди наразі мають по сім очок. Якщо армія програє О С С, то за таких умов Євротехнобуд боротиметься з ка пе ел о два за право очолити турнірну таблицю Ліги Б принаймні до наступного тижня. Як би то не було, але за таких умов не буде жодних компромісів і це буде дуже принципова гра для обох команд. Політехнік залишається найбільш миролюбною командою у Лізі Б – три матчі, три нічиї. Але у цьому турі політехнічні коти спробують здобути свою першу перемогу на цьому етапі змагань. Навряд чи підопічні Сергія Журавльова хочуть зіграти четверту поспіль нічию, особливо коли гра буде проти аутсайдера турнірної таблиці. Але водночас Сенс, який після чотирьох матчів не має турнірних очок, робитиме все для того, щоб здобути їх саме у цій грі з такою мирною у контексті результатів командою, як Політехнік. Три матчі відбудуться цього тижня в корпоративній лізі, і всі у суботу. Перший з них – це протистояння між Укренерго та Коцюбинським. Укренерго продовжує обіймати останній рядок у турнірній таблиці корпоративної ліги. Проте теоретично у матчі проти Коцюбинського енергетики можуть зачепитися за очки.
По факту ці команди приблизно одного рівня, однак наразі коцюбинці трохи вище у таблиці за рахунок поки що єдиної перемоги, здобутої над Шулявкою. І тепер підопічні Юрія Гомеля спробують поповнити свій очковий багаж у грі з аутсайдером корпоративної ліги. Якщо Логріс не хоче випадати з гонитви за Альянсом, то він просто зобов'язаний перемагати у грі проти команди Національного банку України. На руку Логріс буде той факт, що цього тижня не гратиме Колос, тому можна спробувати відірватися від нього на плюс чотири. Окрім того, що не гратиме і Альянс, тому можна буде ще і до нього наблизитись. А якщо ще і Зернова втратить очки у матчі з Шулявкою, то Логріс вийде на чисте друге місце. Що стосується ен бе у, то цій команді потрібно вибиратися з числа тих команд, які наразі мають лише по три очки у своєму активі. У той же час банкірам варто враховувати, що їх конкуренти та сусіди по турнірній таблиці теж гратимуть у цьому турі. Матч між Зерновою та Шулявкою відбудеться вже після гри між ен бе у та Логріс. Тобто і Зернова, і Шулявка вже знатимуть результати своїх конкурентів по турнірних перегонах. Але варто сказати, що за передматчевими розкладами та й по грі Зернова виглядає фаворитом цього протистояння, і Шулявці доведеться докласти багато зусиль, аби довести, що вони теж не сказали свого останнього слова у корпоративній лізі. В рамках Київської футзальної ліги цього тижня відбудуться три матчі. Два з них – це поєдинки дев'ятого туру відбіркового етапу, а також матчі між командами «Стар» та «Маркетмастер» стартує перший тур Суперліги. Останні Банк Кредит Дніпро та Микільська Слобідка грали свої матчі у рамках ка еф ел на початку лютого. Тоді і банкіри, і слобідчани перемогли своїх опонентів. Але тепер обидві команди прагнутимуть завершити відбірковий етап на мажорній ноті. Щоправда, при цьому це навряд чи якось змінить ситуацію для Микільської Слобідки. А ось Банк Кредит Дніпро в разі перемоги обійде Гончарівський політехнік. І це, мабуть, головна мотивація для банкірів у цій грі – піднятися з передостанньої сходинки турнірної таблиці за підсумками відбіркового етапу. Передматчева ситуація у протистоянні між Югконтрактом та Пумбом майже така сама, як і у поєдинку Банк Кредит Дніпро Микільська Слобідка. Вже зрозуміло, хто йде гратиме у наступному етапі, і Пумб е, вже не наздожене Югконтракт. Тим не менш, питання престижу ніхто не відміняв, і тому обидві команди, вочевидь, боротимуться саме за нього. Змагання у Суперлізі відкриють очним протистоянням Маркетмастер та Стар. Маркетмастер за підсумками відбіркового етапу фінішував четвертим, у той час як Стар майже ідеально пройшов турнірну дистанцію, лише одного разу зігравши в нічию з Микільською Слобідкою. Варто відзначити, що у рамках відбіркового етапу Стар переграв майстрів за рахунком чотири один, тому Маркетмайстер буде не проти взяти реванш, тим більше, що у рамках Суперліги кожне очко тепер буде нового золота, і саме від результату у цьому поєдинку, можливо, і залежатиме подальша доля цих команд у Суперлізі. Отже, це був анонс чергового ігрового тижня у всіх дивізіонах чемпіонату Києва з футзалу сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Підписуйтесь на соціальні мережі Федерації футзалу Києва. З вами була програма «Футзальний Kyiv» і я, Артем Терентьєв. Слава Україні!